Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Привітик, друзі, доброго раночку. Ще 8 годин ранку немає, я йду зараз в Мунмілк. Аліса спить ще. А я хочу свіжого хлібчика купити на сніданок, ще мені борошно потрібно. Запланувала сьогодні ліпити пельмені, тож мені потрібно придбати. А така погода, що може піти дощик, тож я хочу швиденько сходити, поки дощу немає. Щось мені сьогодні не спиться з 4 годин ранку. Взагалі, останнім часом сон такий дивний. Можу посеред ночі прокинутися, якісь думки в голову влізуть, і вже до самісінького ранку можу не заснути. Так як от сьогодні, з 4 години ранку, я просто лежу, кручусь, верчусь, а так уже і не заснула. Покупки зробила. Купила багет, купила баклажани, борошно. Цієї ночі Аліса спала краще, але я спала дуже погано. Я вам вже сказала. Взагалі-то декілька останніх днів дуже себе картаю за свій характер, за те, що я не вмію відмовляти людям. Навіть у випадках, коли мені це зовсім невигідно, коли я взагалі щось не хочу робити, і я дуже сильно беру це в голову. Наприклад, на днях стався такий випадок, і, можливо, із-за цього я втратила сон. І декілька днів у мене був такий пригнічений настрій. Мене попросили дещо зробити, що взагалі мені було нецікаво. Мені це було невигідно. І взагалі я на цьому мало розуміюся, тому я цього навіть трішки побоювалася. Але із-за свого характера, що я не вмію людям говорити слово «ні», потрібно себе якось перевчати, перелаштовувати, тому що можна досить гарно попасти. Я погодилася і Із-за цього в мене в голові була каша, я не могла зібратися думками, тому що, я не буду вдаватися в подробиці і розповідати, що це, але скажу так, що в кінці кінців я себе взяла в руки і я відмовилася від цього, але почувала себе, ніби я людей підвела, не виправдала якісь очікування. Я розумію, що це неправильно, але я нічого не можу зробити своїм таким дурним характером. Я ненавиджу в собі цю рису характеру. Тож, от і картаю себе, і в той же час я трішки і пишаюся собою, що в кінці кінців я зробила так, як було вигідно мені. І от ми зараз проходимо біля садочку. Ми зараз проходимо біля садочку, дітки збираються вранці. Цю музику і нам досить гучно чутно. Роблять зарядку ранкову, вони тут граються. Клас. Оце балійці діти. Ранок в них починається досить рано. В них ця музика, мабуть, уже години півтори, зараз 8 годин ранку. Так, то я повернуся до того, що я вам розповідала, що от ненавиджу я в собі цю рису характеру і не можу з собою нічого поробити, але я дуже рада, що все-таки я взяла себе в руки і відмовилася. І насправді мені стало легше, тому що вчорашню ніч я також погано спала, погано почувалася, тому що я не розуміла, які можуть бути наслідки, як може взагалі все обернутися, але хочу з вами поговорити. Скажіть, будь ласка, мені, чи вмієте ви говорити «ні» у випадках, коли вам це невигідно, вам це не підходить? Як ви цьому вчитеся? Як ви почуваєтеся? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, тому що для мене це, мабуть, може бути якимось уроком від вас, тому що от дуже важливо навчитися говорити «ні». Я це розумію, я хочу цьому навчитися. І якщо у вас є рекомендації на цей рахунок, то я з радістю їх почитаю в коментарях. Друзі, я вам вранці розповідала, що трішки Була в пригніченому стані, тому що не могла відмовити, але хочу трішки поточнити, тому що, можливо, не до кінця чітко пояснила ситуацію. Ну, це ж не значить, що я прям на все погоджуюся і нікому нічого не можу відмовити. Ні, бувають, я сподіваюся, ви зрозуміли мене правильно, бувають такі ситуації, коли там люди тебе щось просять, і тобі ніби це нічого і не коштує там зробити, або, до прикладу, я, наприклад, кажу там, схожа ситуація з тим, що у мене виникла, так, наприклад, нам потрібно зареєструвати інтернет-магазин, чи можна на твоє ім'я, бо в нас там є якісь ось такі моменти, ми це не можемо зробити. Ну, нібито мені це нічого і не вартує, а з іншої сторони, ну, навіщо воно <laughs> мені потрібно, тому що я не знаю, чим буде цей інтернет-магазин, продажем чого займатися, або як там будуть кошти, чи не буде для мене якихось негативних наслідків цього всього. Ну, от. То я мала на увазі ось такі ситуації, що ніби і хороші знайомі, а з іншої сторони це абсолютно чужі мені люди, яких я там разів 10 бачила, так спілкувалися, каву ходили, попили, ніби серйозні, дорослі люди, але з іншої сторони, ну, от. Тож, типу, ось такі ситуації завжди мене ставлять в таку ситуацію, що я не знаю, як в таких ситуаціях людям відмовляти. От. Але добре, що все сталося так, як є, що я в собі знайшла сили, ну, сказати ні. Тож, велика гора з пліч у мене впала. Я сьогодні півдня була вдома, ліпила пельмені, це зараз за Лісою вийшла її укатати в колясці на денний сон. Вона вже заснула, тож ми повертаємося додому. А вдень Женя з Алісою ходили на прогулянку до моря, до пляжика. Женя знімав таймлапс. Я сподіваюся, все вийшло, тож якщо так, то я вам обов'язково або вже вставила, або вставлю цей шматочок, тому що якось ставила, і ви мені писали, що вам це сподобалося. Тож буду вам знімати такі Таймлапси. Я сама полюбляю таке дивитися. На вулиці покрапує дощик, я не знаю, чи вийдемо ми сьогодні кудись на вулицю на прогулянку. Хочу сподіватися, що вийдемо, але в той же час хочу зараз трішки відпочити, тому що втомилась. Я вам, мабуть, вже надоїла тим, що я постійно нию, але обіцяю, що це сьогодні останній день. Друзі, я щойно біля Аліси трішечки вздрімнула, і мені стало набагато краще, легше. Я собі зробила каву і вийшла на балкон її попити, але бачу, що крапає дрібненький неприємний дощик. І мене це трішки засмутило, тому що на вечір були деякі справи, а якщо буде дощ, то, звісно, доведеться якось по-іншому це все вирішувати. Ну що ж, будемо якось думати, що і як зробити. Я трішки поспала, поспала хвилин 15, я вздрібнула біля Аліси і, мабуть, такий ранковий підйом о 4 ранку дався в знаки. Мені було якось досить-досить тяжко сьогодні. На протязі декількох останніх днів було морально тяжко, але 15 хвилин сну, і я зараз почуваюся набагато-набагато краще, мені набагато легше. Тож, мені здається, у кожного в житті бувають такі ситуації, коли ти не можеш комусь в чомусь відмовити. Не знаю, можливо, я одна така, <laughs> кому так тяжко даються такі моменти, але мені здається, у багатьох в житті таке буває, коли тебе якісь дрібнички просять, ніби і нічого такого складного, а насправді ти не розумієш, як це може в подальшому вплинути на твоє життя. І нібито зараз все окей, нічого страшного, але через роки як воно тобі вилізе, яким боком. Тож, якщо у вас були такі історії, такі випадки, я не знаю, такі Можливо, не в вашому житті, а в житті ваших знайомих. Тож діліться такими історіями в коментарях. Я з величезним задоволенням почитаю. Я думаю, всім глядачам буде цікаво дізнатися. Це я вам пообіцяла, що це останнє відео, в якому я нию, я беру себе в руки. І з завтрашнього дня <laughs> буду позитивною людиною. Я вже бачу зміни, зміни вже є. Я іду на поправку. Ну, звісно, що новини з України постійно читаєш, постійно в телеграм-каналі якісь невеселі приходять історії, але потрібно триматися, друзі. Давайте триматися, все буде добре. Покажу вам трішки місто сьогодні з висоти 6-го поверху. Там в горах, над горами, біля моря взагалі зібралися темні хмари. Так, допиваю я свою каву та буду бігти додому, тому що якось досить неприємно під дощиком мокнути. Шкода, що в них немає тут навісу. Ну, мені здається, все ще попереду. Вони зробили, ось тут у нас такий чан з рибками, вони зробили навіс ось такий, але я думаю, що металевий навіс також в найближчому майбутньому має бути. Було б добре, якби вони тут облаштували зону для відпочинку, але, можливо, воно їм і не потрібно. Друзі, ну що ж, вийшли ми прогулятися, трішки капає дощик. І це неприємно, але потрібно було в будь-якому разі зайти в аптеку, бо у Аліси почався кашель. У мене залишалися ліки від кашлю, сиропчик з минулого разу, але він закінчився, там було буквально на 2 рази прийому, вранці і вдень, а на вечір вже немає. Тож потрібно було в будь-якому випадку виходити, щоб зайти в аптеку і придбати його. В аптеці фармацевт порадила мені ще ліки, порошок, який в водичку засипається і випивається для діток спеціальний, також і від кашлю, і при нежиті, то я його також взяла, будемо лікуватися. Hello!
Ну що ж, друзі, в аптеці нам дали проспан, я саме за ним прийшла, і ось фармацевт порекомендувала такий засіб. Спробуємо. Розчиняється в водичці, випивається 2 рази в день, вранці та ввечері. От, будемо лікуватися. Вона почула, як Аліса кашляє, тож запропонувала ще ось це взяти. Ну і під кінець відео давайте трішечки про б'юті. Я вам хотіла розповісти. Я використовувала ось цей засіб від Arencia для вмивання. Блакитний. Мені, в принципі, сподобався. Єдине, що трішечки-трішечки підсушував шкіру, але не критично. Ніби нічого. І сьогодні я почала використовувати зелений. Поки що великої різниці не помітила. Гарненько також він змиває макіяж, все, що було на обличчі. Я ним вмиваюся як вранці, так і ввечері. І в ньому є такі дрібнесенькі мікрочастинки, як в зеленому, так і в блакитному. Ними дуже гарно скрабувати обличчя. Вони дрібнесенькі, вони не сильно травмують шкіру, але якщо помасувати, то такий, знаєте, ефект легкого пілінгу можна отримати, тож використовую. Тільки от декілька разів використала зелений, ще не сильно зрозуміла, але мені здалося, що він також трішечки-трішечки як підсушує шкіру. Для моєї жирної шкіри, на даний момент в мене жирна, а взагалі у мене нормальний тип шкіри, <clears throat> то моя шкіра з ним нормально почувається. Ось такий результат. Я вже тестувала білий, від білого я не відчувала, що шкіру він стягує, підсушує. І в мене ще на черзі рожевий. Тож <laughs> протестую всі і обов'язково вам розповім в окремому косметичному відео. Я вже з нетерпінням чекаю, коли настане той день, коли я зберуся силами і почну для вас записувати косметичні відео. А ви можете мене трішки цим заохотити, підбадьорити, якщо мені почнете в коментарях писати, що ви чекаєте від мене косметичного контенту, то я швидше це зроблю. Цей день добіг до кінця, ми трішечки змокли, але то нічого. Будемо завершувати цей влог, бо день вже закінчився. Я вам дуже вдячна за коментарі та вподобайки. Мені завжди приємно отримувати їх від вас. Я з радістю вам відповідаю та спілкуюся з вами в коментарях, ви це знаєте. Я вам бажаю гарного ранку, дня або вечора. Друзі, мирного неба нам всім. І бувайте, до зустрічі завтра в наступному в новому ролику.